Із рубрики "Може, комусь пригодиться". Маю невелику кількість фундуків, декілька горіхів ростуть. Як їх побити? Щоб зберегти максимально пальці і побити горіх максимально цілий. Беремо пеньочок, беремо жменьку горіхів. Щоб вони не розсипалися во время роботи, можна взяти, прибити якусь окантовку. Ну, яку-небудь полоску жесті, щоб вона була вище хоча б на сантиметр по кругу. Але мова не про те, мова про саму ідею. Отакий девайс. Пробка. В даному випадку я взяв шило, хорошо було б зробити так, щоб пробка не крутилася тут. Буде удобніше працювати. Цей метод я побачив в інтернеті, але я не годен знайти, де і в кого. Але суть в тому, що я собі не привласнюю чужі ідеї, а просто хочу поширити, тому що ідея реально працює і досить непогано. А що, беремо молоток. Горішка раз, кламц, раз. Не вилетів. Таке буває. Опа. Якщо наловчитися, то виходить швидко. Тепер дивимося горіх. Горіх получається максимально цілий. Минулого разу, коли я бив, в мене горіх процентів на 90 був не покрошений. Ну от, це так. Бистро, навскидку, без будь-яких обрізів і так далі. Тому цей метод я для кустарних умов для себе рекомендую, вам рекомендую. Ну, а щоб швидше, то це вже треба робити вальці. Отак. Отак у нас все виходить. Все. Успіхів і смачного.